Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ України, вже з нами також. Пане Вадиме, доброго ранку.
Вітаю вас.
Пане Вадиме, сьогодні були повідомлення про те, що мешканці Києва, а також ніби Бучі, чули якісь гучні вибухи. Російські ЗМІ там повідомляють про якісь пожежі, але російські ЗМІ тільки що я читав, що повідомляють, що у нас повітряна тривога, ніякої повітряної тривоги немає. Тому зрозуміло, як їм вірити. Тим не менше, можливо, ви знаєте більше про характер тих вибухів чи звуків.
Ну, поки є тільки офіційна інформація про те, що нічого страшного немає, тобто ніякої повітряної тривоги немає, ніяких прильотів не було. Тому, в принципі, трошки пізніше, очевидно, буде дана якась більш детальна інформація, але можна сказати, що переживати нічого, тобто нічого, одним словом, прильотів немає, атаки зі сторони Російської Федерації на лівобережжя Києва немає.
Окей. Пане Вадиме, також запитаюся, така гучна інформація, яку оприлюднив Олексій Головань, адвокат, про те, що начебто Міністерство внутрішніх справ, поліція національна закрила справу Андрія Портнова, не знайшли доказу його якоїсь причетності до незаконної діяльності. Нагадаю, що це людина, яка є під санкціями в Сполучених Штатах, як саме людина причетна до злочинів.
Ну, я, чесно кажучи, не знаю взагалі нічого про цю інформацію, тому я тут не готовий коментувати. Тобто, треба було просто перед ефіром, як мінімум, попередити, щоб я про це хоча б узнав. Тому що я вперше від вас, чесно кажучи, чую про це.
Добре.
Добре, наступними разами з вами про це також поговоримо. Скажіть, будь ласка, що відбувається взагалі і як нам це розцінювати? Чи це нам на руку? Оці якісь війни, поки що невеличкі, між Путіним і Пригожиним. Пригожин намагається показати, що він потрібний і що він взагалі найголовніший в цій війні. А тим часом кажуть про те, що Путін, можливо, вживає заходи, щоб підірвати, власне, зусилля Пригожина щодо підвищення свого статусу в російському суспільстві.
Ну, перш за все, я хотів би просто дещо скоригувати вас. Немає ніяких воєн між Пригожиним і Путіним, тому що Пригожин не того рівня людина, яка б могла воювати на цей момент із Путіним. В принципі, відбуваються справді інформаційні війни, дуже жорсткі, публічні, і для нас це великий плюс, між Пригожиним і Міністерством оборони, і Генеральним штабом Російської Федерації. За що ведуться ці війни? Ці війни ведуться Пригожиним, перш за все, за те, щоб спробувати прорватися до вищої політичної ліги в Російській Федерації. Тобто Пригожин поставив перед собою ціль, уже зараз це ми точно можемо говорити, війти в цю вищу лігу російської політики, в перекладі на людську мову отримати вплив в майбутній думі на одну із фракцій як мінімум, але апетит, як ми розуміємо самі, приходить під час їжі. Тому в даному випадку Війна між Генштабом і Вагнером – це війна перш за все, за політичне майбутнє Пригожина з однієї сторони, з іншої сторони, в силу того, що Пригожин наступив на горло не лише Генштабу і не лише Міноборони. Історія із зеками – це насправді він зайшов на територію Міністерства внутрішніх справ, він зайшов на територію їхнього, одним словом, управління тюрем ФСІНа, він зайшов на територію прикордонної служби російської, він зайшов на територію ФСБ. І, безумовно, він не може не розуміти, що якщо він зупинить свій інформаційний вал, якщо він не буде показувати, що тільки він воює, тільки він знає, що робити далі і так далі, він може бути знищений фізично. Тому, власне кажучи, він буде і далі, я думаю, нарощувати цю інформаційну вакханалію. І для нас це, безумовно, величезний плюс. Чому величезний плюс? Тому що на фоні, особливо на фоні Макіївки, яка відкрила очі мільйонам росіян про бездарність їхнього керівництва і про те, що мобіків можуть знищувати фактично сотнями через дурість їхнього керівництва, на фоні дуже агресивної політики, інформаційної політики Пригожина, який розповідає, що тільки він воює, падає довіра до армії. А армія – це єдиний привід для гордості для росіянина на останні багато століть, навіть не тільки десятиліття. Як тільки падає довіра до армії, в принципі, валиться одна з ключових скреп російського суспільства. Тому для нас це, звичайно, це величезний подарунок, що вони між собою воюють.
Тобто ось ці намагання зараз легімітизувати всіх зеків, які воювали в цьому ЧВК Вагнера, тим, що вони з них ліплять героїв, встановлюють їм якісь пам'ятні дошки на їхніх могилах, ті, які були засуджені за педофілію, встановлюють, діти стоять з цієї юнармії, або зараз ці заяви про те, що, можливо, ці військові можуть навіть йти на депутатів Держдуму, вже там є якісь пропозиції тому, хто сидів за зґвалтування. Тобто це якась така легімітизація і підвищення їхнього статусу?
Ну, це не просто легітимізація, це глорифікація, будемо говорити прямим текстом. І ще раз повторюся, з моєї точки зору, це величезний плюс для нас, тому що в суспільстві все одно буде збурення. В суспільстві все одно хоче то Пригожин, не хоче, але пройде місяць-два, і ми побачимо цілий ряд нових злочинів, які будуть робити зеки, які зараз повернулися із фронту. Тому в даному випадку цей маховик буде розкручуватися, і я дуже сподіваюся, що він Так чи інакше буде призводити до, ну, крапля за краплею, але він буде призводити до збурень в російському суспільстві. Насправді, цей початок року ми можемо сказати, що вперше, насправді, за ці 10 війни, 10 місяців, більше ніж 10 місяців війни, в Російській Федерації відбувається таке, ну, будемо говорити таким м'яким словом, протверезіння. До них починає доходити достатньо багато речей. У них з'являється реальний страх, тому що вони дуже бояться цієї глобальної мобілізації. І ми стоїмо зараз, я дуже не хотів би забігати наперед, але я вперше за ці місяці війни можу сказати про те, що у нас відкривається вікно можливостей, що в Росії можуть все ж таки розпочатися локальні соціально-економічні всплески. Не бунти, безумовно, але такі невеликі вибухи локального характеру соціально-економічні. Якщо це відбудеться, це буде прологом до великих революційних змін. І тому, насправді, все те, що робить зараз Пригожин, все те, що роблять зараз ряд інших політиків більш кулуарно. Якщо ширше подивитися, то призначення Герасимова і, власне кажучи, зміна в керівництві СВО, так званого, всі ж прекрасно розуміють, що Герасимов нічого не зможе зробити, тому що все, що він міг зробити, він уже показав 24 лютого. Але все це починає відкривати шлях до великих кулуарних, скажімо так, воєн, як мінімум за посаду, майбутню посаду міністра оборони і керівника Генштабу, тому що через 2-3 місяці Путін дійде до того висновку, що, очевидно, все ж таки щось треба робити. Тому, в принципі, система починає тріщати. Безумовно, вона ще не сиплеться, безумовно, вона ще навіть не надламалася, але тріск уже починає чутися. І це справді для нас відкриває певне вікно можливостей. Я дуже акуратно стараюся говорити, але вперше за ці 11 місяців, майже 11 місяців війни, от перед нами відкривається от оцей теоретично можливий позитивні зміни в російському суспільстві, яке починає через свій страх і через розуміння того, що їх не туди ведуть. Плюс, ну, вони чітко розуміють, що Путін почав передвиборчу кампанію, а значить, він буде до 29-го року, і до 29-го року нічого не зміниться. Частина суспільства починає це розуміти, і тому, і ще раз повторюсь, дуже акуратно, у нас відкривається певне вікно можливостей для певних локальних соціальних збурень на території Російської Федерації.
Що ж, дякуємо дуже за цю розмову. Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ України, був в нашому етері. Дякую, пане Вадиме.